Що таке незалежність?
Давати свободу іншим.
Воля.
Любов.
Відповідальність.
Плакати, коли хочеться.
Незламність.
Поважати чужі кордони.
Свобода України.
Дозволяти бути собі неймовірно щасливою.
Говорити улюбленою мовою.
Покладатися на себе.
Внутрішня сила.
Проживати почуття.
Можливість залишатись собою.
Довіряти світу.
Записатися одразу на курс процедур у Anywell Facial Bar.
Гуляти вечірнім Києвом.
Втілювати свої мрії.
Вибирати, де бути та з ким.
Вдячність.
Можливість змінюватись.
Одягати сукні, коли заманеться.
Ходити з патчами після обіду.
Вибирати себе.
Цінувати життя.
Віра.
Не мовчати або змовчати вчасно.
Мрії.